Алло, алло?
Я показую тільки краєвий ефект, бо просто далі соняшники хлопці за мною бояться ходити.
Я про це щось не задумався.
Дивлюся на це все, і я тобі скажу, що в мене кращі соняшники посіяні.
Really?
Really?
Угу.
Really, бо в мене КЛПшних більше і самі круті. Привіт, Коль.
Привіт.
Ми сьогодні, кажу, підемо подивимося на соняшники, бо то вдруг мені щось нове треба буде посіяти. Зараз ми покажемо і вам, що будемо сіяти. Я собі вибрала гібриди під технологію КЛП і КЛ. В мене семирасові із максимальним захистом до вовчка, бо поля нові. Хрін зна, що там є, якщо коротко.
Так.
Але Коля каже, приїдь на демо, там просто виберемо тобі на той рік, буде Chicken Макдональдс. І ми приїхали.
Да. Да.
Починаємо. Прям шапки, вогінь, вогінь, гля.
550.
Гля на цю голову, гля.
550.
Так, хто це?
Густота. Це інтенсивний наш гібридик.
Ну.
Один із нових. Лялечка просто. Да, середньоранній.
Лялечка просто.
Густота посіву 50 тисяч.
Так.
Саме для цього регіону, для півночі Миколаївської області. Чудовий. Ну, ви реально похожі, тільки він темненький, а ви трошки світліша.
Окей.
Да.
Інтенсивний гібрид.
Інтенсивний гібридик, да, дуже себе нечудово, вже другий рік себе непогано показує.
Середній.
Да.
Так, для яких регіонів?
Середньоранній. Ну, якщо брати по трасі Кишиньов-Полтава, від Бетонки і вище сюди на північ.
І вище.
Да.
Інтенсивний.
Інтенсивний, інтенсивний.
Все, інтенсивний. Я, коротше, знаю, шукала його, кажуть, що холдинги розібрали, бо він їм дуже, коротше, нравиться.
Да.
Починають з нього сіяти, він такий.
Їм нравиться, як воно горить, як люди суетяться.
<laughs> Хорошо.
Да.
Next. Next.
Next one.
500.
58 630, теж один із середньоранніх. Получається, він теж інтенсивний.
Угу.
В цьому році, якщо брати південь Миколаївської області, то були такі локально, 25 центнерів з гектара показав.
Уже?
Да.
Вже зібрали його?
Зібраний, да.
Блін, нас починають збирати від тони.
Ну, вибачте, ну, да, я розумію.
<laughs> В районі тони.
Якщо від тони, нас якщо від тони, то це все чудово в цьому році.
Дивись, я далі дивлюся, що там пішли інші технології, немає.
Да.
Є 635-й, у вас, я знаю, він більш пластичний, цей більш інтенсивний.
Це, да, один із старих гібридиків.
Угу.
Ну, цей. В цьому році себе дуже чудово показує, що да, навіть і холдинги цікавляться. 55-42, старий добрий гібрид. Да.
55-42. А чого?
Не знаю, показав і по олії 50 плюс, і показав і 20 плюс і врожайність. Що навіть і хлопці з Нібулона цікавились, телефонували мені.
Угу. Поняла.
Да.
То що, треба з осені контрактувати, бо на весну не буде.
Але ж його нема в залишках, буде його десь порядка 13 тисяч чи 12 тисяч.
Угу. Угу.
То якби вже люди контрактуються.
Є 4 п'ятерки ваші гібриди, які знають, в принципі, всі.
Да.
Просто знають, люблять. Тато теж сіяв його регулярно.
Угу.
Коротше, ранній, він же ж ваш ранній саме гібрид, да?
Він ранній, він з минулого року почав вироблятися і вирощуватись в Україні, але він генетично чистий, там, ну, чудовий гібрид. Дуже, да, буде хороший.
Буде хороший.
Да.
Що ще з КЛ, КЛП ти можеш порадити там для півдня і для інших регіонів?
По КЛу один із чемпіонів, його було небагато в цьому році, 4 тисячі мішків, і основна маса лягла його в Миколаївській області, посіяно було.
Ти продав?
Да.
Не будемо.
58 390 КЛ.
Так.
Шикарний.
Да.
Зроблений на основі 5542 старих добрих, 4 п'ятірок. Ранній. В нього там 103, ну, в общем, 100, ну, 100, 100, 100, 100-днівний гібридик, ну, дуже класна машинка.
Угу.
Отако.
390.
58 390, да.
Запам'ятали, хлопці, 390, это мне надо. Який ще?
Да. Що ще по КЛам, що ще по КЛам?
А що ще є якийсь КЛ?
Знаю, що в Кривоозерському районі хлопці дуже полюбляють високоолеїнові.
Так.
У нас є 50 50 797 КЛП.
Так.
Це високоолеїновий гібрид.
Ага.
На наступний рік у нас виходить новинка. Тобто зараз така ситуація, що якщо в Європі реєструється, то автоматично він реєструється і в Україні.
Так.
Є буде 50 540 середньоранній, високоолеїновий КЛП гібридик буде.
Ти знаєш, в мене цього року ж є високолеїновий, того що на олію ж треба соняшник свій.
Да.
Тому я, бач, буду теж мати на увазі, що і у вас є, бо я не знала, що у вас є.
Оксана Івановна, якщо все буде добре, якщо все буде благополучно, ми і на наступний рік вам закладемо.
Йдемо?
Да, демо, можна, можна, можна.
Ой, було б дожити, я так далеко не забігаю, то до вечора не знаю, що буде, але таке класні соняшники.
Дай Боже, да. Да.
Дивись, я не знаю, чи є сенс нам зараз бігти, показувати інші, того що я приїхала дивитися КЛП.
Я розумію, я розумію.
Хлопці, якщо вам цікаві ще інші соняшники, напишіть, будь ласка, ми з Колею через 2 дня приїдемо, хай підсохне, бо тут така злива вночі була, а ми тут, коротше, місимо болотяку.
Через 2 дня приїдемо. Хай підсохне. <laughs> Да. Цей дощ для мене, особисто для мене, цей дощ для мене просто золотий.
Чого?
Я думаю, що вам в коментах трошки напишуть, буду сміяти. Ну, ви знаєте, сонях соняхом, але благо таке, що да, відсотків 80 сільгоспвиробників пішли сіяти ріпаки.
Ну, ріпаки? Ага.
Вчора, позавчора телефон розривається.
Ну, я подивилася ці соняшники, я так розумію, вони були рано посіяні і попали під жару цього року.
Да.
Бо в мене ті, що ранні соняшники, там, де чого я така умна, показую соняшники тут. Того, що на моїх соняшниках вони просто згоріли, і я вже їх зібрала.
Це перше. Друге, саме основне, ми приїхали з нашим техніком, він каже: "Давай заїдемо на локацію, на демо", заїжджаємо на демо.
Так.
Може, він би і був би нормальний соняшник, але оце, що було обсіяно, ця локація була обсіяна ріпаками, йому в першу чергу так дала ця, кліщ, таких дав кліщ, що да, я побачив, Віталька, він каже, та ні, тут нема нічого, то ми поїхали, розстроїлись.
У нас трендабасів.
Ну.
Нічого страшного, гарні соняшники, я їх сію. В мене, до речі, вони стоять ще на полі з відновленням родючості.
Угу.
Там вони себе класно показали. Ти знаєш, навіть інтенсивні гібриди на полі, де нічого не росло, зараз стоять шикарні.
Угу. Так.
Ми були минулого тижня, я дуже задоволена, тому ще покажу. Але, на жаль, то, що хотіла реалізувати, не вийшло, буває таке.
Угу.
Пізній посів, пізній строк посіву, мені здається, покаже себе краще. У нас минулого року краще показав пізній посів, ми ж закладали з тобою дослід.
Ну і в цьому році я спілкувався трошки із сільхозвиробниками, і з продавцями, то хто буде на коні? Ті, що пізно посіяли соняшник, і ранні посіви кукурузи. Це по півночі Миколаївської області.
І ранні посіви.
Ранні посіви кукурузи.
Хто да. На пізніх навіть качан не сформувався, тому, коротше, є таке.
Да.
Тобі велике дякую. Вибрали ми соняшники.
Да.
На наступний рік я беру КЛ. Хлопці, дівчата, якщо ви сієте соняшник лімагрейн, напишіть, який гібрид ви любите. Я просто фанат лінійки під КЛ, КЛП. Мені здається, рівних. Ну, хочу закінчити наше відео. Соняшники просто нереально круті. Знаю цей потенціал. Мені цікаво, скільки в нас фанатів соняшнику лімагрейн. А далі буде, далі ще вам буду показувати, що ще маю.